Станом на 1 листопада поточного року членами первинної профспілкової організації ГУНП у Волинській області Всеукраїнської профспілки Національної поліції є 1450 працівників. Це більше ніж 70% особового складу. Я очолюю профспілку з 1 березня 2021 року. За цей час, я вважаю, ми зарекомендували себе як нова організація, яка діє по-новому, не так, як було колись раніше, коли профспілка видавала якісь подарунки на Новий рік і на тому її робота зупинялася. Ми постійно розвиваємося, ми працюємо спільно по всій Україні, ми працюємо разом з Всеукраїнською профспілкою Національної поліції, ми працюємо над налагодженням міжнародних зв'язків, і нам поки що це непогано вдається. Для тих, хто приєднується до нас, завжди ми відкриті, ми завжди вислухаємо і не просто вислухаємо, а в будь-якій ситуації допоможемо. До нас звертаються як в юридичних питаннях, так і для вирішення матеріальних питань. Щодо недопрацювань, я вважаю, слабка проінформованість працівників про нашу діяльність – це основне наше недопрацювання. Якщо про нас знають в нас тут в місті, то, я думаю, гірше знають про нас в районних і віддалених відділах поліції. Наші чотири районних управління мають профспілкового організатора, так називається виборна посада. Трудовий колектив на своїх зборах обрали колегу, якому делегували повноваження представляти їхні інтереси в нашій профспілковій організації. Щодо членства в профспілці. Просто так людина не стає членом профспілки. Це є добровільний вияв бажання долучитися до профспілкового руху. Це фіксується заявою, рапортом. Людина добровільно сама пише рапорт про те, що прошу зарахувати мене до членів у профспілку. Також добровільно людина пише такий же рапорт, заяву на ім'я головного бухгалтера, начальника фінвідділу, що прошу відраховувати з моєї зарплати чи грошового забезпечення щомісячно 1% на рахунок такої-то профспілки і вказує якої. Тобто людина не може без її відома, без її згоди бути долучена до будь-якого профспілкового руху. Виключно з її згоди і виключно за її власним бажанням. Основним принципом діяльності нашої профспілкової організації є прозорість. Тому у нас немає жодних готівкових рухів. У нас абсолютно всі рухи відбуваються в безготівковій формі. Для того, щоб ми могли на будь-який запит, прохання наших учасників переглянути і побачити, на що витрачені гроші. Всі, як відомо, рухи по розрахунковому рахунку, вони зафіксовані, змінити їх неможливо. В будь-який момент ми можемо сформувати виписку і перевірити, куди ж були витрачені гроші. Матеріальна підтримка наших учасників.
Щороку складається кошторис і регламент витрат, в якому передбачається, на що і скільки ми можемо витратити коштів. Зокрема, на 2023 рік регламентом передбачений ряд виплат, починаючи від допомоги на лікування члену профспілки і закінчуючи коштами на відпочинок, оздоровлення члена профспілки та членів його сім'ї. Зокрема, ми відшкодовуємо кошти на лікування. Відшкодовуємо, прошу звернути увагу на це слово, не надаємо матеріальну допомогу на лікування, а саме відшкодовуємо. Мають бути підтверджуючі фінансові документи про те, що людина понесла витрати на лікування певного виду захворювання. Якщо ці хвороби зайняли тривалий період для лікування, вони або людині встановили якийсь серйозний діагноз, людина приносить медичні документи, які це підтверджують, вона має право на отримання відшкодування в сумі до 20 тисяч гривень на рік. Таких випадків в цьому році у нас було більше десятка. Для лікування членів сімей, членів профспілки також передбачені виплати від 3 до 10 тисяч гривень, залежно від діагнозу. Але знову ж таки це відшкодування, обов'язково мусять бути підтверджуючі фінансові документи. Крім того, у нас дуже багато молодих працівників, які одружуються, народжують дітей, і відповідно ми їх підтримуємо, надаючи матеріальну допомогу при народженні дитини. В цьому році це 5 тисяч гривень. Звичайно, не обходиться в сім'ях і без втрат. Люди хворіють, люди помирають, і в таких випадках ми також підтримуємо, надаємо допомогу на поховання рідних, це для батьків, чоловік, дружина, діти, в розмірі 5 тисяч гривень. Були в нас випадки, коли помирали наші працівники, на жаль, такі випадки в нас були, тоді рідним зверталися або діти, або дружина, виплачується 20 тисяч гривень. Крім того, ми підтримуємо спорт, ми підтримуємо наших спортсменів. Якщо наші спортсмени представляють ГУНП на будь-яких змаганнях обласного, всеукраїнського, а то й міжнародного рівня, і займають вони призові місця, обов'язково ми їх підтримуємо і мотивуємо продовжувати свою спортивну діяльність. Ми виплачуємо також грошові кошти, називається це премія за участь і зайняті призові місця. Там варіюється сума від 2 до 5 тисяч гривень. Вважаю, це не мало, не багато, але спортсменам це приємно, це вже якась їм мотивація для досягнення подальших їхніх результатів. Крім того, ми маємо можливість відшкодовувати кошти на оздоровлення членів профспілки і членів їх сімей. При наявності усіх відповідних документів відшкодовується до 30% вартості такої путівки, але в цьому році є обмеження не більше 10 тисяч гривень на одного члена профспілки. Ми маємо можливість, і ми передбачили це в регламенті виплат на цей рік, маємо можливість придбання оргтехніки.
Тут є певні умови. Щоб придбати оргтехніку для використання членами профспілки, усі працівники певного підрозділу повинні бути членами цієї профспілки. Тобто, якщо є, нехай це буде великий підрозділ чи маленький підрозділ з трьох чоловік, вони всі мають бути членами профспілки. Тоді вони звертаються з колективною заявою, в якій зазначають, що просимо для наших потреб і використання в роботі придбати нам ту чи іншу організаційну техніку, наприклад, принтер, ноутбук, джерело безперебійного живлення, кондиціонер і таке інше. І профспілковий комітет розглядає цю заяву за наявності фінансової можливості. Якщо виконуються усі поставлені нами умови, ця техніка замовляється. Ми проводимо моніторинг цін в інтернеті, на різних сайтах, різні інтернет-магазини. Якщо є можливість, я проходжусь по магазинах, дивлюсь, що вони пропонують, шукаю найвигіднішу пропозицію, де є ціна найбільш приємливою для нас, там ми і замовляємо. Звичайно, ми придбаємо тільки по перерахунку і згідно акту приймання передачі передаємо відповідальному працівнику, який буде користуватися і нести відповідальність за схоронність цієї техніки. В цьому році ми придбали, окрім ноутбуків, принтерів, джерел безперебійного живлення, кондиціонерів, ми придбали пральну машину для працівників автотранспортного господарства, там, де водіям дуже необхідно, і плануємо ще деяким підрозділам, які звернулися, також придбати пральні машини. Одним з пріоритетних завдань діяльності профспілки є оздоровлення дітей членів профспілки. Чому це пріоритетне завдання? Тому що багато працівників, які є членами профспілки, і тато, і мама працюють або несуть службу в інших підрозділах, які зараз обороняють Україну. І їхні діти, як ніхто, потребують додаткової уваги, додаткового відпочинку. І ми стараємось це робити. В цьому році ми, як почали з нового року організовувати різні заходи для дітей, от ми стараємось тримати планку і будемо старатися робити це надалі. В цьому році ми провели потужний захід до Дня захисту дітей 1 червня. В цьому році більше сотні дітей волинських поліцейських ми оздоровили в різних таборах. Діти були в таборі в Карпатах. Завдяки спільній роботі профспілки і ГУНП у Волинській області дітей безкоштовно завезли, оздоровили за співфінансування профспілки та батьків. В табір Едельвейс в Карпатах діти дихали свіжим повітрям, діти мали багато екскурсій, вони мали багато квестів, вони ходили в походи в горах, діти були задоволені. Сподіваюсь, батьки теж мали можливість трошечки розслабитися, знаючи, що їхні діти перебувають в безпеці. Інші дітки, які не виїжджають далеко, відпочивали на території Волинської області в таборах, в приватних таборах на Світязі і в Адреналіні в нас в місті Луцьку.
За сприяння нашої всеукраїнської профспілки Національної поліції дітки відпочивали за кордоном. Цього року були організовані поїздки на Кіпр, в Туреччину, в Італію, в Литву і в Польщу. Діти відпочивали з усіх куточків України. Перевага надавалась дітям з сімей, де або є поранений поліцейський, або, не дай Боже, загиблий поліцейський, або з сімей малозабезпечених, або з неповних сімей. Ну, тобто приділялась увага тим дітям, які її найбільше потребують. На цей рік також запланована ще одна поїздка в нас в Польщу, в Різдвяний Краків ми побачимо, також за співфінансування профспілки і батьків. Станом на 1 листопада поточного року ми провели виплати на суму 926 тисяч гривень. В цю суму також включаються податки. Хочу, щоб люди розуміли, хочу підкреслити це. Будь-яка сума, яка нараховується фізичній особі, це є додаткове матеріальне благо, яке підлягає оподаткуванню. Первинна профспілкова організація – це юридична особа, і в даному випадку вона виступає як податковий агент. І при сплаті коштів фізичній особі ми відразу повинні сплатити податки, а це 18% податку з доходів фізичних осіб і 1,5% військового збору. Тобто, якщо вам нарахована сума матеріальної допомоги, наприклад, 5 тисяч гривень, з неї знімуть 19,5%, а решту вам зарахується на картку. З початку повномасштабного вторгнення профспілковим комітетом було прийнято рішення про допомогу нашим працівникам. Ми почали з маленького, ми почали закупляти найнеобхідніші на той момент речі, це такмед. Ми налагодили співпрацю з нашими волинськими лікарями, які виготовляють аптечки і укомплектовують їх повністю. І на сьогоднішній день ми вже ставимо для себе ціль придбання техніки, яка необхідна для наших колег, які несуть службу в зоні бойових дій. Ми всі з вами розуміємо, що війна триває вже не один день і невідомо, скільки вона ще буде тривати. Ми повинні допомагати, це наш є святий обов'язок, будучи тут в безпечному місці, допомагати максимально тим, хто знаходиться в небезпеці. Це стосується як і тих, хто безпосередньо проходить службу, так і тих, хто отримав поранення. Ми повинні підтримувати їх і надалі. Дійсно, читаючи новини, ми бачили, що багато організацій, в тому числі Луцька міська рада, в тому числі Волинська прокуратура, вони вже давно мають такий досвід про перерахування одноденного заробітку працівників на потреби оборонного сектору. І наші працівники почали теж проявляти ініціативу, а куди б можна було би перерахувати одноденний заробіток, щоб потім ці кошти були витрачені саме для підтримки наших колег.
Таким чином було прийнято рішення, що ці кошти можуть надходити на рахунок профспілки. До речі, ми відкрили додатковий спеціальний рахунок під одноденний заробіток. І таким чином у вересні і в жовтні нам зайшли платежі від ГУНП у Волинській області, яких були перераховані саме одноденні заробітки наших працівників. Так, хочу наголосити, що це здійснювалося так само на добровільних засадах. Хто хотіли, писали рапорт, заяву і ці кошти з них відраховували. Отже, за рахунок цих коштів дійсно ми змогли придбати два квадроцикли, ми змогли придбати квадрокоптери, ми змогли придбати ФПВ дрони «Камікадзе», які були завезені керівництвом ГУНП до наших колег, до тих підрозділів, які перебувають на сході і півдні України. Ініціативу працівники ГУНП почали проявляти, мабуть, і після того, як побачили, що керівник і його заступники всіляко допомагають фронту. Приклад керівника, він завжди гідний і заслуговує на повагу. Ми бачимо, що наш керівник і керівники підрозділів постійно відвідують працівників в гарячих точках, допомагають, завозять необхідні речі, завозять необхідні предмети, завозять і малюнки, в тому числі від дітей, які ми конкурси ми організовуємо, дітки малюють. Я думаю, це важлива підтримка, і нашим колегам важливо розуміти, що тут їх підтримують, чекають, і вони вдячні нам за те, що ми їм допомагаємо. Насправді не можна виділити на сьогоднішній день найбільш активних чи найменш активних учасників профспілкового руху на Волині. Але оскільки ми, як я вже говорила, значну увагу приділяємо дітям, то ювенальна превенція у нас найбільше долучається до цих заходів, ми їх спільно з ними проводимо. Це стосується і з початком повномасштабного вторгнення, коли вимушено переселеним допомагали дітям з дитячих будинків. І зараз ми продовжуємо таку спільну роботу. І також це пов'язано з тим, що діти їздять на відпочинок та оздоровлення в різні табори, які я вже називала, і їх супроводжують в тому числі працівники ювенальної поліції. Тому в цьому році можна відзначити саме їх як найактивніших. Але хотілося б, звичайно, щоб долучалися і інші, проявляли ініціативу, подавали якісь ідеї. Хоча ми розуміємо, що всі сьогодні зайняті роботою, у нас дуже багато роботи і на це часу не у всіх вистачає. Наближаються різдвяні новорічні свята. Сподіваємося, що вони будуть мирними в нашій області і, в принципі, в Україні. А для того, щоб підняти настрій нашим працівникам, ми вже замовили подарунки новорічні для кожного нашого працівника, для ваших діток так само ми замовили подарунки. Сподіваємося, це буде мотивувати інших долучатися до профспілкового руху поліції. Я безпосередньо, а також інші члени профкому завжди відкриті до діалогу, завжди готові відповісти на ваші питання, прохання, допомогти, підказати.
Зрозуміти, почути вас.